Так, друзі, я хотів вам сьогодні розповісти коротесенько, як все ж таки люблять плішивого карліка на Оркостані. Значить, коли він тільки прийшов в школу ка ге бе, йому дали клікуху «Окурок». Після чого він пішов в ем ге бе, там йому дали клікуху «Моль». Але не просто моль, а блідна моль. Після цього всього він пішов ще в мерію Санкт-Петербурга, ну там його назвали Бабки-бабульки. І після Санкт-Петербурга цей плішивий карлік пішов на пост президента Оркостана, ну і там назвали його вже син суки. Тож отак ось, друзі мої, як одразу видно, як його любить орковський народ. Все коротесенько і ясно. А ви що, друзі мої, скажете, обов'язково залиште свій коментар і підпишіться на наш телеграм-канал. Всім козацького, слава Україні, Україна в серці в кожного.